Вже робиш стартап, а ще не спілкувався ні разу з користувачами? Ти робиш щось не так. Починати потрібно з цільової аудиторії. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я ай ті-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюся своїм досвідом та порадами. Поїхали! На початковому етапі формування і просування свого бізнесу потрібно задатись питанням, хто саме стане покупцем мого товару або послуги. Цільова аудиторія – це базове поняття, яке використовується в маркетингу для позначення певної кількості людей, які об'єднані спільними інтересами, потребами або темами. Ваша цільова аудиторія – це ті люди, які можуть стати потенційними покупцями вашого продукту. В залежності від того, хто купує ваш продукт, бізнеси можна поділити на дві основні когорти. Ті, які продають іншим бізнесам, або business to business, або бі ту бі, або ж ті, які продають кінцевим користувачам, business to customer або бі ту сі. У рамках підходу Bootstrap, коли ви лише запускаєте на ринок продукт, набагато простіше робити бі ту бі опцію. Для такого типу відносин простіше знайти та вирізнити вузьку цільову аудиторію. Така аудиторія більш вирогідно є платоспроможною, так як бізнес зазвичай з радістю оплачує оптимізацію у своїх процесах. У бі ту сі моделі ситуація дещо інша. Оскільки користувач витрачає гроші з власної кишені, а не з ефемерного бюджету компанії, кожен долар має приносити користувачеві суттєву персональну винагороду. Або ж вам варто створити віральний бі ту сі продукт, в якому гроші ви в кінцевому випадку будете отримувати не з користувачів, а з рекламодавців. Найкращими прикладами бі ту сі ай ті продуктів є, наприклад, ігри на мобільному телефоні, планувальники персональних задач або ж трекери фізичної активності. А, не забудемо про Twitter, Facebook та інші соціальні мережі. Сегментація цільової аудиторії. Ваша цільова аудиторія, в першу чергу, повинна бути зацікавлена в вашому продукті. Наприклад, у компанії, яка торгує м'ясними продуктами, не буде покупців вегетаріанців. Досить неінтуїтивним є наступний факт. Чим у вужчій ніші знаходиться ваш продукт, тим більша ймовірність того, що потенційні користувачі дійсно зроблять покупку. Тому що невеликі, але концентровані аудиторії не цікаві монстрам ринку, і саме вони будуть вашою мега-лояльною аудиторією. Звичайно, за умови, якщо ви створите саме те, що їм потрібно. Тож сегментація, тобто пошук менших когорт людей, більш схильних до покупки вашого продукту, це обов'язковий процес в роботі над бізнес-моделлю вашого стартапу. Портрет користувача. Одним з підходів до аналізу своєї цільової аудиторії і сегментації є створення деталізованого опису користувацької персони. Це детальний опис того, хто представляє вашу цільову аудиторію. Ця особа зазвичай є вигаданою, але базується на глибокому дослідженні.
Ви не можете знати все про кожного потенційного клієнта окремо, але можна створити клієнтську персону, яка уніфіковано представлятиме клієнтську базу. Зважаючи на це, оскільки різні типи клієнтів можуть купувати ваші продукти з різних причин, вам може знадобитися створити більше, ніж одна персона покупця. Ви маєте надати цій віртуальній особі певні атрибути з реального світу, як то ім'я, демографічні дані, інтереси та риси поведінки. Ви розумієте їхні цілі, больові точки та моделі купівлі. Ви навіть можете надати їм обличчя, використовуючи стокові фотографії чи ілюстрації, щоб користувач був більш реальним та близьким. По суті, ви хочете думати та говорити про цього модельованого клієнта як про реальну людину. Це дозволить вам створювати маркетингові повідомлення. Щоб скласти опис цієї персони, ви можете використати підхід п'ять W. Дайте для себе відповідь на кілька питань. What, where, who, when and why. What або що. Що саме покупець збирається придбати? Who або хто. Хто ваш покупець? Які його основні характеристики? Стать, вік, сімейний стан, рівень освіти, соціальний статус, професія, захоплення і таке інше. When або коли, коли і як часто ваш клієнт здійснює або готовий здійснити покупку. Where або де. Де, як правило, ваш клієнт здійснює покупку? Тобто біля будинку, в великих торгових центрах, в інтернет-магазинах і таке інше. Why або чому? В чому полягає мотив вибору того чи іншого товару вашим клієнтом? Зовнішні характеристики, рівень ціни, престижність, унікальність товару та інше. Розуміння персони покупця є максимально критичним у задачах, коли наш продукт купуватиме кінцевий споживач, а не компанія. Наприклад, якщо ми просуваємо гру в стилі пазл в інтернеті, кому нам найкраще показувати нашу рекламу? Справді, слава Богу, ми не перші, хто робить таку активність. Тож, звернувши увагу на вже проведені дослідження, ось що ми можемо сказати. В Сполучених Штатах в більшості в пазл-ігри грають жінки у віці від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років або тридцяти п'яти до сорока чотирьох років. Одружені, живуть в передмісті, часто високоосвічені, які працюють в фінансах, продажах або ж медицині. Що це нам говорить? Перш за все, майже всі ці поля дозволять нам краще налаштувати таргетування реклами в соціальних мережах, щоб рекламу бачили саме люди з нашої цільової когорти. По-друге, варто сказати, що таким чином ми можемо сформувати декілька профілів цільової аудиторії, щоб краще описати ціннісну пропозицію для цільової особи. Наприклад, для двадцятип'ятирічної Марії пазл-гра дозволяє розслабитись після важкого робочого дня у сфері продажів, в той час як для сорокарічної Анастасії швидше згаяти довгі ночі під час робочих чергувань у лікарні.
Анастасіям і Маріям цього світу потрібно буде показувати різний текст реклами з різним пропонованими перевагами від одного і того ж продукту. А вікові характеристики дозволять нам підібрати різний текстовий жаргон у повідомленнях, який буде звичніший відносно їхнього віку. Фреймворк Jobs to be done. Особисто мені більше подобається думати не про персону, а саме про задачі, які наш користувач виконує оптимальніше за допомогою нашого продукту. Або як користувач наймає на роботу наш продукт, щоб виконати певні свої задачі краще. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом. Саме щоб змістити фокус з користувача на саму задачу, існує фреймворк задач до виконання або Jobs to be done. За твердженням автора методології Тоні Ульвіка, компанії, які детально розуміють, як виглядає ця робота у їхніх клієнтів, з набагато більшою ймовірністю створюватимуть переможні рішення для ринку. Перш ніж компанія зможе визначити всі потреби своїх клієнтів, вона повинна визначити їх. Хоча компанії бі ту сі може вважати це простою вправою, багатьом компаніям бі ту бі важко. Тоні Ульвік, автор методології, пропонує згрупувати типи клієнтів, яких обслуговує компанія, в три наступні категорії. Виконавець завдання – це особа, яка використовує продукт для виконання основної функціональної роботи. Друга – це команда підтримки життєвого циклу продукту, яка складається з різних груп людей, які підтримують продукт протягом його життєвого циклу. Це включає людей, які встановлюють, транспортують, ремонтують, обслуговують, модернізують або утилізують продукт. Третій – це покупець. Це особа, відповідальна за прийняття фінансового рішення про купівлю. Виробник зубної щітки легко виявить, що їхній споживач зазвичай виконує всі три ролі. Це користувач продукту, прихильник продукту і покупець. Така ситуація поширена на ринках бі ту сі. І навпаки, якщо ваша компанія виготовляє хірургічні медичні інструменти, то хірург є виконавцем роботи. Команда підтримки життєвого циклу продукту може складатися з медсестер, біомедиків та інших, а покупцем зазвичай є відділ закупівель в адміністрації лікарні. Цей тип складності поширений у бі ту бі компаніях. Незважаючи на те, що існує багато можливостей, типи клієнтів належним чином поділяються на ці три категорії. Вони ж і формують основу для структури потреб Jobs to be done. Це важливо, оскільки кожен тип клієнтів має різний набір потреб. Ще раз хочу наголосити один з висновків цього фреймворку. Часто фізично всередині компанії клієнтів персона користувача і персона, яка приймає рішення про покупку, це різні люди з різними мотиваціями. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу.
Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на вебсайт для скачування під цим відео. Окей, якщо виокремлення профілю користувача дає нам можливість його краще таргетувати в соціальних мережах, то що ж нам тоді дає фреймворк задач до виконання? Ну, по-перше, ми відразу маємо зрозуміти, що виставки та конференції для хірургів та людей, які займаються закупами в лікарнях, різні. І нам так потрібно вибудувати нашу стратегію виходу на ринок, щоб користуватись нашим продуктом хотіли хірурги, надаючи їм інформацію по покращенню їхнього життя завдяки інновативності чи точності самого обладнання. Але в той же час наголошувати відділу закупівель окремо, чому наш продукт класно придбати через конкурентну ціну, гарантійні зобов'язання чи інші причини, важливі саме для фінансового відділу лікарні. Тож, як ви вже напевно здогадуєтесь, розуміння цільової аудиторії приводить нас і до кращого розуміння, як цю цільову аудиторію досягти завдяки різним каналам маркетингу. Детальніше про це я розповідаю в ось цьому відео. Один важливий момент. Найпоширенішою помилкою при виборі цільової аудиторії – це складання занадто розгорнутого портрета представника цієї аудиторії. У природі не існує таких товарів, які потрібні абсолютно всім. Про це варто пам'ятати завжди.